Кожного дня Збройні сили України демонструють героїзм на полі бою та відчайдушно знищують окупанта. Тож сьогодні пропоную згадати топ-5 найкоштовніших втрат Російської Федерації в техніці в цій війні. П'яте місце. Великі десантні кораблі Новочеркаськ, Мінськ та Саратов. Новочеркаськ та Мінськ – це великі десантні кораблі проєкту 775. Були призначені для висадки морського десанту на необладнане узбережжя та перекидання морем військ та вантажів. Саратов – великий десантний корабель проєкту 1171. 2014 року судно брало участь в анексії Криму та виконало щонайменше 4 походи до Середземного моря. У ході вторгнення Росії в Україну 21 березня 2022 року у складі групи кораблів прибув до окупованого російськими військами Бердянська для вивантаження техніки та десанту.
Первым боевым российским кораблем, зашедшим в порт Бердянска, стал большой десантный корабль «Орск», который доставил технику.
24 березня 2022 року українські військові знищили корабель ракетою «Точка У». В цій же атаці був пошкоджений десантний корабель «Новочеркаськ». Йому вдалося врятуватись, але у ніч на 26 грудня 2023 року повітряні сили Збройних сил України безповоротно знищили корабель у порту Феодосії.
Садись. Тихо, тихо, тихо. Ты снимаешь? Да. Охренеть.
Щодо великого десантного корабля «Мінськ», до повномасштабного вторгнення в Україну він брав участь у так званому «Сирійському експресі», виконував задачі з перевезення озброєння та особового складу, вирішував логістичні проблеми для сирійського угруповання Російської Федерації. 13 вересня 2023 року під час української ракетної атаки на Сєвморзавод корабель зазнав важких ушкоджень. Ракета влучила в лівий борт в районі надбудови, після чого зайнялась пожежа, що тривала до другої половини дня. Сумарна вартість всіх великих десантних кораблів від 240 до 300 мільйонів доларів. Четверте місце. Б-237 Ростов-на-Дону. Російський дизель-електричний підводний човен проєкту 636.3 входив до складу Чорноморського флоту Росії. Був спущений на воду 26 червня 2014 року. Мав на борту 4 крилаті ракети «Калібр».
Подводная лодка Черноморского флота «Ростов-на-Дону» после успешного учебного года получила наименование «Ударная». Экипаж заслужил это звание за выполнение задач в составе группировки ВМФ России в Средиземном море. Об этом сегодня сообщила пресс-служба Южного военного округа. Добавлю, наименование «Ударный» присваивается приказом министра обороны наиболее боеспособным соединениям.
Ростов-на-Дону знищений 13 вересня 2023 року крилатими ракетами «Шторм Шедоу» внаслідок українського удару по Сєвморзаводу.
Пиздец, ебать нахуй!
Ростов-на-Дону став першим російським підводним човном, втраченим протягом російсько-української війни, та першим в історії човном, знищеним крилатою ракетою. Орієнтовна вартість 300 мільйонів доларів. Третє місце Ту-22М3. Дальній стратегічний бомбардувальник зі змінною геометрією крила. Основним озброєнням Ту-22М3 є керована ракета Х-22 масою 5800 кг і дальністю стрільби 500 км. Саме цією ракетою росіяни поцілили у багатоповерхівку в Дніпрі 14 січня 2023 року. Тоді загинуло 45 людей. Тому ці літаки є пріоритетною ціллю для знищення. У 2023 році внаслідок атак по військових аеродромах Збройних сил Російської Федерації Сольці та Шайковка були повністю знищені два стратегічних російські бомбардувальники Ту-22М3. Ще два літаки пошкоджені. Сумарна вартість знищених літаків від 500 до 600 мільйонів доларів. Друге місце А-50. Літак далекого радіолокаційного виявлення та управління. Сконструйований в часи СРСР та прийнятий на озброєння в 1989 році. А-50 був створений на базі військово-транспортного літака Іл-76. 14 січня 2024 року літак А-50, який перебував у повітряному просторі над Азовським морем, був збитий. На момент ураження літак міг знаходитись на відстані 100-150 км від лінії фронту і потенційно міг бути уражений комплексами С-300, відновленими С-200В або отриманими від союзників «Петріот». Орієнтовна вартість літака А-50 дальнього радіолокаційного виявлення 500 мільйонів доларів. Перше місце. Москва.
Москва згоріла і втонула, Москва пішла на корм акулам. Все було, та такого ще не було. Ну все, поплакали й забули.
Радянський і російський ракетний крейсер проєкту 1164. Головний корабель своєї серії. Входив до складу Чорноморського флоту Російської Федерації і був його флагманом.
13 квітня 2022 року ВМС України завдали по крейсеру удару двома крилатими протикорабельними ракетами «Нептун». Внаслідок отриманих ушкоджень та складних погодних умов корабель перекинувся та затонув. Це було перше знищення такого корабля в бою з 1982 року, коли британська субмарина потопила аргентинський крейсер «Генерал Бельграно» під час Фолклендської війни, а також найбільша втрата російського флоту з 1941 року, коли німецьке бомбардування зруйнувало лінкор «Марат». Орієнтовна вартість крейсеру «Москва» 750 мільйонів доларів. Ну що ж, ось такий рейтинг топ-5 знищеної російської техніки. Думаю, вам сподобалось. Тож підтримуйте канал, ставте лайк, підписуйтесь та підтримуйте український контент. Тож слава Україні та слава Збройним силам України!